Того вирішувати, чи може це питання бути розглянуто сьогодні, чи воно буде розглядатися вже завтра. Тому що наразі у нас закінчився срок, час роботи суду як установи, яка має відповідні так само.
Угу. Зрозуміло.
Да.
Пані Оксано, а скажіть, будь ласка, закінчується термін утримання під вартою до рішення суду завтра о 8:20 ранку.
Так,
Якщо він закінчиться, а рішення не буде прийнято судом,
суд має звільнити пана Корбана в залі суду.
чи є у вас таке от бачення вирішення цієї ситуації?
Враховуючи те, що сьогодні у нас в засіданні вже встановлений факт нелегітимної присутності прокурорів, то взагалі суд не може розглядати станом на сьогодні клопотання стосовно тримання обрання будь-якого запобіжного заходу стосовно пана Корбана. Це є дуже грубе порушення, тому що ви всі були свідками, суд навіть не встановив, до речі, особи присутніх захисників. Тому що згідно процедури він мав переконатися, що ми є ті люди, які подали свої документи. Мені, як фахівцю, не зрозуміло зараз, що відбувається в цьому судовому засіданні, тому що у нас насправді не встановлені не лише пани представники прокуратури, а й адвокати. Розумієте? І в даному випадку вже це є підставою для скасування будь-якого рішення, яке сьогодні буде прийнято. У нас є ще ряд заяв. Ми сьогодні дізналися, що фактично було застосовано катування з приводу нашого підзахисного, оскільки майже дві доби він перебував без їжі, він перебував без можливості надати взагалі пити. Ну, ви розумієте, да, що така людина 2 доби не може пити після того, як йому було діагностовано стан після інфаркту, і лікарі наполягали на терміновій госпіталізації. Більш того,
Прокуратура стверджувала, що лікарів допускали, і вона не встановила факт після інфаркту.
шановні, це не відповідає дійсності. У нас на руках є медичні документи, де чітко зазначено, що наш підзахисний вимагає госпіталізації. Тому, що б не казала прокуратура, оригінали документів,
Ну, але вимагає госпіталізації і що медики встановили, це ж різні речі.
так це медики встановили. Це документи медичні, потребує госпіталізації. Це те, що надав лікар. І лікар є відео швидкої, так, в приміщенні ГПУ, який у нас є відео, де лікар чітко зазначає, що цій людині потрібна госпіталізація, оскільки він бачить, що у нього був інфаркт, але коли стався інфаркт, чи це було 2 години тому, чи це було рік тому, це не зрозуміло в умовах тих, яких було обстеження.
А лікар який оглядав Корбана?
Після того людину тримають без їди, без води, ми не мали можливості жодного побачення. Вчора не допустили ані адвокатів, ані народних депутатів, що є безпосередньо грубе порушення чинного законодавства. Зокрема, мова йдеться про Вчинення кримінального правопорушення у вигляді перешкоджання законній діяльності захисника і законній діяльності народного депутата. Крім того, сьогодні ми маємо факт незаконного затримання пана Корбана, якого було затримано у відповідності до вимог статті 208 КПК України, яка передбачає можливість затримання без ухвали суду лише в момент вчинення злочину. Оскільки на момент затримання пан Корбан перебував у себе вдома, кримінальні провадження, участь яких йому інкримінована, були порушені більше року тому, то в даному випадку не може бути, в принципі, застосовано положення цієї статті, мала бути ухвала відповідного суду про затримання особи. Цього не було так само наразі у нас не було втілено, тому можемо сьогодні говорити, що особа затримана взагалі незаконно. Мали і місце і інші порушення, зокрема, не було повідомлено ані родичів затриманої особи, куди його вивезено, але не було повідомлено Центр безоплатної правової допомоги, який мав бути повідомлений протягом 3 годин.
Але вас повідомили.
Ні.
Ну, я знаю, що адвокатів повідомили, прокуратура.
Ні, це неправда. Адвокатів не повідомили. Було повідомлено Центр безоплатної правової допомоги через 12 чи 14 годин після затримання пана Корбана, що є грубим порушенням.